Це буде довгий день, день, коли минуле промовляє до нас крізь стіни забутих палаців, шепоче між листям старих парків, ховається в пилі бібліотек і золоті підземних скарбів. День, який розпочинається тут, на благословенній землі Вінниччини. Напівзабутий, мов зачинена книга палац Мерінга в Старій Прилуці. Колись він належав Леоніду Мерінгу, сину знаного київського лікаря Федора Мерінга. А що зберігається тиша? Під час реставрації випадкова знахідка, перський килим і скарб золотих монет, захований у стіні. Кажуть, останній власник щось шукав, а може, щось ховав.
Ласкаво запрошую до Вороновиць.
Вороновиця, де аристократія будувала своє вічне, а мрійники майбутнє. У палаці Грохольських, де колись звучала класична музика і вирували бали, народжувались ідеї для польоту. Саме тут, у XIX столітті, Олександр Можайський випробував модель планера. Цей крок став початком великого шляху до неба. Сьогодні тут знаходиться Вороновицький музей історії авіації та космонавтики. У фондах музею нараховується 1300 предметів. Основи збірки музею складають документи, фотографії, книги, речі, пов'язані з розвитком авіації та космонавтики, сучасне льотне спорядження, а також меморіальні предмети, що належали Можайському та Гризодубовій. Експозиція музею розповідає про розвиток вітчизняної авіації від перших літальних апаратів до реактивних літаків, до польотів космічних кораблів і складається з розділів: зародження і початковий період розвитку авіації, військова авіація, авіація України на сучасному етапі, внесок України в становлення та розвиток космонавтики. У музеї експонуються портрети льотчиків, вихідців з Вінниччини, серед них Колісник Павло Антонович, який народився в селі Степанівка, служив у морській авіації та загинув в 1943 році. Експонати музею відображають талант, енергію, працю винахідників, льотчиків, їх віддане служіння батьківщині, хороший приклад для наслідування поколінь. У приміщенні палацу працює також музей кобзарського мистецтва, меморіальна кімната музею кобзаря Володимира Максимовича Перепелюка. Буде можливість, обов'язково завітайте сюди.
Немирів. Тут живе справжня подільська елегія. Палац княгині Щербатової – архітектурна симфонія у стилі неокласицизму, створена чеським майстром на замовлення могутньої княгині. Вона будувала довго, чекала знаку. Ворожка сказала їй: твій дім буде великим, але кінець твій трагічним. І так сталося. Смерть княгині обросла легендами, а леви на вході й досі мовчать. Село Pechera. Тут, серед зелених пагорбів і мовчазного каменю, останній акорд аристократичної симфонії. Усипальниця Потоцьких-Свейковських, витвір Владислава Городецького, генія, якого світ знає як творця київського будинку з химерами. Річка Південний Буг, її береги, немов літописи, де час залишив свої підписи. Серед них старовинні млини родини Потоцьких. Колись гудів тут механізм і кипіла робота. Тепер тільки спогади і вода, яка тече крізь пальці історії. Вінниччина – це не просто область, це шкатулка, в якій шепоче минуле. Треба тільки відкрити її і слухати.